Привіт! Почну зразу з того, що вважаю привокзальну площу в Харкові найкращою в Україні. Ні, це не тому, що Харків найкраще чи найчистіше місто в Україні, і не тому, що я часті харків'янка. Це дійсно так, точніше так буде, коли площу реанімують після радянської навали. Зараз про це поговоримо, ви самі все побачите і будете приємно здивовані. Цю історію я розповідаю на своїй екскурсії по Золопині, коли ми зустрічаємося на привокзальній площі і можемо все на місці подивитися. У нас зараз такої можливості немає, тому будемо дивитися все через ось цей ваш екран. Поговоримо про історію залізниці, її будівництва та про трансформацію привокзальної площі, її унікальний громадський простір та архітектурний ансамбль, який сформувався навкруги неї, що і є її родзиночкою, бо тут 4 будівлі в різних архітектурних стилях – неокласицизм, конструктивізм, сталінський ампір і модернізм. Всі побудовані в 20 столітті, плюс-мінус з різницею в 20 років, і є наче виставкою того, що відбувалося в суспільстві в Харкові. Але давайте не будемо забігати наперед. Давайте почнемо від самого початку до сьогодні. Поїхали!
Це наступна зупинка. Наступна зупинка.
Ви на каналі Наступна зупинка, і якщо ви бачите мене не в перший раз, то перевірте свою підписку і поставте подобайку, бо ви тут не просто так. А якщо ви тут вперше, приємного перегляду! Не забудьте залишити коментар, як вам це відео. Якщо вам подобається все, що я тут створюю сама щомісячно, ви можете підтримати мене і підписатися на щомісячний донат на базі або на Patreon. Імена людей, які вже підтримують мене, ви бачите на екрані або бачите тут своє. Щиро, безмежно дякую вам за те, що я можу планувати цей контент і робити його частіше. Харків, середина 19 століття, одне з найбільших міст Російської імперії, потужний торговий центр, що за кількістю ярмарків посідав перше місце. У цей період на теренах імперії активно розбудовують залізничні колії і у 1864 році ухвалюють рішення про будівництво магістралі, яка повинна з'єднати північ з півднем імперії і яка повинна пройти через Харків. Обирають місце для будівництва вокзалу поблизу Холодної гори, а там, де вокзал, там і привокзальна площа. На початку 19 століття її східну частину займала шовковична плантація. Тут росло понад 1000 дерев чорної та білої шовковиці.
Я думаю, що це було дуже гарно. Зараз можна зробити якийсь тимчасовий проєкт, присвячений цій темі, або при реконструкції привокзальної площі висадити шовковицю. Мені здається, це красиво. Місцеві громади та землевласники Харківської губернії підтримували будівництво залізниці. Часто, безкоштовно або за символічну плату віддавали землю для прокладання колії. Але траплялися й випадки, коли землевласники відмовлялися продавати землю задешево. Вони затягували переговори до того, що колії вже підходили до їхньої ділянки і, звичайно ж, отримували набагато більше грошей, бо без цієї землі залізниця обійтися не могла. Взагалі, поява залізниці стала значною подією для міста та регіону, бо сприяла економічному розвитку. Товарообіг зріс, з'явилися нові промислові підприємства, банки, потік іноземних інвестицій не припинявся, змінювався склад міського населення. Це плюси, а давайте подивимося на зворотній ефект метелика. Раніше доставка хліба на ярмарки була великою проблемою, потрібно було багато возів, погончиків та корму для тварин. Тепер покупці хліба створювали склади прямо на станціях, зернове господарство ставало вигіднішим, а скотарство навпаки занепадало. Зникло чумацтво, а разом із ним і особливо українська порода волів. Сінокоси почали переорювати під поля, і це з часом призвело до обміління річок, руйнування ґрунтів і змін у кліматі. Отак от, можливо, зараз погода нестабільна саме через це? Я думаю, ні, але ви зрозуміли. Після відкриття залізниці було загалом багато проблем. Люди не платили за проїзд, бо не розуміли нащо. Постійні крадіжки, використовування залізничних колій як пішохідну дорогу, потяги сходили з рек, сільським населенням знищувалися колії. Але, незважаючи на всі труднощі, 22 травня 1869 року до Харкова прибуває перший потяг. І це було свято для міста. На це видовище прийшло дивитися багато людей. Щоб металева громадина сама їхала, і туди можна було ще зайти, і їхати разом з нею. Це було чудо, наче зараз НЛО побачити. Перший потяг у Київ прийшов на рік пізніше. Про це і про Київський вокзал ми трошки говорили ось в цьому випуску. Перший Харківський вокзал, побудований у 1869 році, виглядав ось так. Будівля була невеличка, двоповерхова, в стилі неоренесансу за проєктом Андрія Тона, першого харківського міського архітектора. Пропускна здатність вокзалу на той час була достатньою, але згодом кількість поїздів, що приходила до Харкова, збільшувалася. Через це стара будівля вокзала стала затісною, потребувала реконструкції, розширення та модернізації. І його збільшують за площею разів 5. Перебудова почалась наприкінці 19 століття За проєктом архітектора Сергія Загоскіна та Юлія Цауна, відомих харківських архітекторів. І після відкриття в 1901 році це став один з найбільших і найкрасивіших вокзалів Російської імперії, а можливо і у всій Європі. Цей величезний купол, я би хотіла побачити його вживу і покружитися під ним всередині. Стару будівлю, до речі, не знесли, а трохи підрихтували, і її можна побачити ось тут. Також було побудовано 7 критих платформ з такими гарними переходами. Але ви спитаєте, Сандра, але ж де цей вокзал? Чому такий унікальний проєкт не зберігся до сьогодні? І насправді відповідь дуже проста. Вокзал сильно постраждав під час Другої світової війни. Він мав стратегічне значення, оскільки залізничні колії активно використовувалися у військових цілях, тому його не раз сильно обстрілювали і він був дуже пошкоджений. Але з цього опису я подумала, що від вокзалу не залишилося нічого, але насправді залишився скелет, який просто вирішили не відновлювати, а перебудувати. Бо з позиції радянської ідеології вокзал не міг мати, зберігати дореволюційну буржуазну архітектуру. Йому надали нового вигляду, що відповідав офіційному архітектурному стилю влади. У післявоєнний період скелет зносять, проводять повну реконструкцію будівлі вокзалу в актуальному на тоді стилі сталінському ампірі, який ми ліцезріємо і сьогодні. Відкриття відбулося в 1952 році. Колони, портик і фронтон – неокласицизм сталінського періоду. І чесно, я вам скажу, що мені дуже сумно, що проєкт вокзалу Загоскіна та Цауна не зберігся, і що я все-таки маю неулюблений стиль в архітектурі – це сталінський ампір. Не весь, але максимально ідеологічний, який асоціюється з репресіями та зломаними людськими життями. Але незважаючи на мої особисті подобання, я би не зносила цю будівлю, бо це частина нашої історії, історії міста і країни загалом. Можливо, я би прибрала статую колгоспниці і солдата, шахтаря і вчительки, але будівля є історичним відображенням часу. Ми можемо тільки зробити її більш ближчою до нас, приємнішою у точках контакту. Ну і, звичайно, розповісти про історію будівлі, щоб люди, які приїжджали якось ось так, зрозуміли, що то таке. Переходимо далі до наступної будівлі – гіганта управління Південної залізниці.
Наступна зупинка.
На початку ХХ століття весь персонал Харківської залізниці, це 2300 людей, розміщувалося в 19 орендованих будівлях по всьому місту.
Уявляєте, наскільки розтягувалися робочі процеси, коли не було класного телефонного зв'язку, вже не говорячи про якісь месенджери, коли треба було передати якусь інформацію, можна було їхати з одного кінця міста в інший, а потім назад. Вони ще порахували, що орендувати 19 будівель достатньо дорого, і вирішили побудувати одну будівлю. Її будують прямо поруч з вокзалом за проєктом архітектора Дмитрієва, того самого, який побудував красивейший палац «Залізничник» і унікальний конструктивістський проєкт університету Каразіна, який після Другої світової війни реконструювали в стилі сталінського ампіру, про що ми говорили ось в цьому випуску. Після закінчення будівництва ця будівля стала одна з найбільших дореволюційних місті. І вона дійсно виглядає як машина, монументальна, величезна, п'ятиповерхова будівля в стилі неокласицизму з його строгими лініями, симетрією та використанням класичних архітектурних елементів, таких як колони, портики, карнізи, барельєфи та грецькі амфори. Через те, що об'єм будівлі величезний, тут зроблені світлові колодязі, як дирки в бублику, щоб природнє світло поступало в більшу кількість приміщень, а не тільки зовні. Напроти управління південною дорогою стоїть стилістичний антонім Главпочтамт в стилі конструктивізм, побудований в 1927-29 роках, всього на 13 років пізніше. Уявляєте, як після Першої світової війни і після приходу радянської влади змінилася архітектура? Стоп! Уявляти не потрібно, бо це видно неозброєним оком. А от уявити, як змінилася політика, треба спробувати, як змінився загальносуспільний мут та загалом життя. Російська імперія завжди відставала від усього світу, це зрозуміло, але в архітектурі також. Сюди архітектурні стилі приходили з запізненням на 50 і більше років. Модерн запізнився на 10 років, але модернізм? Тоді архітектура СРСР йшла в ногу з усім світом і навіть випереджала його. Конструктивізм був максимально актуальним стилем, і його харківські приклади є досі унікальними та цікавими всьому архітектурному світу. На жаль, сталінська диктатура і неокласика, що тягнеться з нею, вбила конструктивізм, чим відкинула радянську архітектуру з авангарду далеко-далеко назад. Взагалі, на місці поштампу планували звести Держпром. Уявляєте, наскільки був би інший Харків, як би він по-іншому розвивався, і яка би була інша залопань, якщо б Держпром був саме тут.
Але ми цього ніколи не дізнаємося. Сталося, як сталося. У 1926 році оголосили конкурс на проєкт нової будівлі на привокзальній площі і для реалізації обрали конструктивістський проєкт архітектора Мордвінова. Архітектура будівлі виглядає досі сучасною і актуальною. Уявляєте, наскільки вона була революційною на той час, коли 13 років тому будують ось це неокласицизм, зовсім інший стиль. Не дивно, що для багатьох службовців така архітектура була взагалі незрозумілою і неприйнятною. Вони навіть мітингували проти цього проєкту, але не зрозуміло, що їх ніхто не слухав і проєкт побудували. І це моя найулюбленіша конструктивістська будівля в Харкові. Якщо ви досі дивитесь це відео, зупиніться. Поставте лайк, підпишіться, якщо по якійсь причині цього досі не зробили. І залишіть коментар: «Сандра, любимо, дякуємо, давай ще». Ну або все, що ви захочете. Про конструктивізм і авангард ми говорили детальніше ось в цьому відео, але давайте ще трохи характерні риси конструктивізму. Це відсутні складні криволінійні форми, є тільки дві лінії – пряма та коло. Торці будівель можуть бути округленими, як ось ця частина, де колись був характерний для конструктивізму напис. Графіка на фасадах – це окрема тема цього стилю. Також стрічкове та вертикальне засклення з круглими акцентними вікнами. І остання будівля, яка завершить наш архітектурний ансамбль, це 16-поверховий готель «Експрес» на 54 номери, збудований у 1982 році в стилі модернізму з характерною вертикальністю, лаконічністю та утилітарністю. До речі, в Києві біля вокзалу готель «Експрес» виглядає ось так. Трохи цікавіша модерністська архітектура, про яку, я сподіваюся, ми поговоримо на наступних зупинках. Так і склався наш архітектурний ансамбль з чотирьох стилів ХХ століття: неокласицизм, конструктивізм, сталінський ампір і модернізм. Пам'ятаєте золоте правило, яке я говорю із відео в відео, що архітектура – це відображення свого часу та суспільства. А тепер задумайтеся, якщо впродовж століття мінялася так архітектура, яка відображала як дзеркало зміни в суспільстві та політиці, як мінялося життя людей, коли сьогодні це можна, а завтра вже ні. Після цього усвідомлення я стала лояльніша до людей, які жили тоді і зараз. Бо скільки це могло викликати психологічних проблем, на які ніхто не зважав і які зараз проявляються у всіх сферах нашого суспільства. Але ми тут не про психологію, а про архітектуру. Чому ж привокзальна площа в Харкові найкраща в Україні? Через архітектурний унікальний ансамбль?
Так. А ще через сам простір, який формує ансамбль. Це курдонер, замкнений внутрішній простір, створений тут з різних будівель приблизно однакової, комфортної для людини висоти. І при виході з вокзалу ти потрапляєш в затишний простір міста, звідки можеш або піти гуляти, або сісти в таксі чи на громадський транспорт. Це не Львів чи Київ, де потрібно, щоб дістатися до міста, пройти по ковбасі, вздовж якої їде весь громадський транспорт. Не Дніпро, так, з його також курдонером, але який оточений архітектурою в сталінському ампірі. І не Одеса, де ти зразу виходиш в місто. Харків має величезний потенціал привокзальної площі. Колись вона виглядала ось так. В 1900 роки тут курсував трамвай. Потім ось так, коли робили метро, вирішили сильно не паритися і залили все асфальтом. Потім причесали все у 2000-ні, але буде вау. Ця динаміка і трансформація і історія привокзальної площі в Харкові – це взагалі історія всього, що відбувається в сфері архітектури. В кінці 19-го, на початку 20-го щось цікаве побудували, потім радянська влада прийшла, щось змінила, перечесала по-своєму, так сказати, залила все асфальтом. У 2000-х ми намагалися це якось причесати і зробити гарним. Але наступає момент, коли ми починаємо переосмислювати, рефлексувати, обговорювати і створювати нове з акцентом на людині і історії. Привокзальну площу Свободи? Ні. Привокзальна площа в Харкові буде класною, буде безбар'єрною, зручною для людей на кріслах колісних, для батьків з дитячими візочками, людей з валізами, коли ти при виході з вокзалу можеш сісти зразу на таксі чи громадський транспорт без мафів та зручним громадським простором перед вокзалом. Як зараз у Львові, бо Львівська площа є наразі єдиною в Україні добротно зробленою з урбаністичної точки зору. Є класний ескізний проєкт молодої харківської студії, яка показує, як Харківська площа може виглядати, але впевнена, буде всеукраїнський конкурс, на якому оберуть найпідходящий, найкращий, розкриваючи весь потенціал цього місця проєкт, і жити стане краще. Бо через вокзал проходить неймовірна кількість людей, а після війни ще стане більше. Люди будуть подорожувати, їздити додому і в гості.
Наступна зупинка.
Разом ми досліджуємо українські міста, дізнаємося більше про архітектурні стилі і вчимося відрізняти одні будівлі від інших, облюблюємо українських архітекторів та їх проєкти. Якщо вам подобається подорожувати разом зі мною по цій темі, підписуйтеся на щомісячний донат на базі або на Patreon, щоб контент виходив регулярніше, частіше. Якщо ви хочете мене підтримати і підтримати розвиток цього YouTube каналу. Я всіх обіймаю і цілую. Па-па, до наступних відео, наступних зупинок.